Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам, воно ж було моє.
Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знала деяке зело. Мені це ще від баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. У неї котик був, як чортеня, і чорна вдача з чорними очима, цілюще зілля, отруїдання. Все знала баба і мене навчила. Я наварила м'яти дроголюбу, не пособило, наварила ще. Вже скоро день, коли їм йти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече.
Болить моя головонька від самого чола, не бачила миленького ні тепер, ні вчора, не бачила миленького ні тепер, ні вчора. Отак собі заспіваю, наче й не журюся, а як вийду за ворота, од вітру валюся. Любилися ж, кохалися, як голубів пара. Не дай Боже розійтися, як чорна хмара.
А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.
Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні. Пряду куделю, Не зберусь думками, в мені умерли всі мої пісні. Вони ж співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я оступіла. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив.
Враз поповзли по вилицях рум'янці, очима більше не зустрічались ми. Він танцював із Галею і в танці, мов щось топтав і нищив чобітьми. Воно було на танець не схоже, ті корчі мук у синім кунтуші. Аж хтось тоді сказав: а не дай Боже так танцювать на виворіт душі. Мінились тіні на чолі блідому, кресав гопак вогонь з-під підошов. Я тихо вийшла і пішла додому. Не бачив Гриць, навприсядки пішов.
Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні, вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж. Марусю, каже.
Я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш
Я найдорожчі сплакала літа. Чому вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились, матінко свята, чи я тебе примушую кохати, коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив? Чи ти тоді від мене отступився, чи сам себе навіки обманив?
себе, Марусю. Не дивись, вороже, мені ті дні повік не отболять. Тут двоє матерів, твоя і Божа. Хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш, зараз, ще до осени поберемось та й вступимо в закон. А мати з дому плачуть, затинаються і говорить не хочуть ні про що. А мати кажуть, руки не здіймаються. Іди туди, і звідки ти прийшов.
Я зрадив. Так, але це біль чи злочин? Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Я одвожу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучуся, я сам собі шуліка. Є щось в мені так наче не моє, немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось в мені не впізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне, а ти – це ти, ти й в стражданні гарна, ти можеш навіть пожаліть мене, або сказати, що хотів, те й маєш. Мене вже віриш, кидає в вісні. Тобі то добре, ти цього не знаєш. У тебе й мука піде у пісні. Тобі дано і вірити, і кохати. А що мені? Які такі кущі? Нелегко, кажуть, жити на дві хати. А ще не легше жить на дві душі. Відступник я, нікчемний я і ниций, але ти любиш, і тому прости. Життя така велика ковзаниця, кому вдалось, не падавши, пройти.
Він говорив, і відбувалось диво. Він зраду якось так перетворив, так говорив беззахисно й правдиво, неначе він про подвиг говорив.
А я стояла, як сліпа від сліз, душа марніла, як зів'яла. Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про долю, про борги, що там під Дубном він ще був людиною, а тут він сам з собою вороги, що Галя гуска, що по ній це видно. І все, і годі.
Я од неї втік. А може, й правду кажуть, що ти відьма, приворожила і пропав навік. Що б мене інакше так палило? Чого ж я так страждаю і боюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь.
Ти ж ніч моя і світло моє денне, вже тут брехать, який мені Хосен. Прости за все, воно таке буденне, а я ж не можу без твоїх пісень. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне – збрешу, не помилюсь. Як хочеш знати, так, я їм продався, але в душі на тебе я молюсь.
Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще й не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: йди собі, іди. А він сказав.
Мені ж нема куди.
Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого ж, Грице, пісню я складу?
Лежала тінь від столу і до печі, лампадка тріпотіла в божнику, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку.
Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе забуду, як очі заплющу.
Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька про нас.
А потім в суд щодня мене водили. А судді були добрі, не дурні. Вони мене по совісті судили. Найлегшу кару вибрали мені.
Чого було так довго мудрувати і вивертать параграфи статтям? Було б одразу присудить до страти. Найтяжча кара звалася життям.
Ото за те судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив мій по землі.
Болить моя головонька від самого Не бачила миленького ні тепер, ні вчора. Не бачила миленького ні тепер, ні вчора.